И всем привет, с вами снова я, MrHORBITEL, и сегодня я буду обзоривати мод на Сентріган і на Сентрі Телепортер. Ось щось в мене подлагануло. Так, зараз построїмо красну турель. Один, два, три. Построїлось. Далі. Строїмо синю. Ну, я вам продемонструю ще цей ключ. Його прочності менше. Бачите? Далі є турель ще в нас. Ну, з турель. Ну, з цим я не знаю, як розібратися. Отак. Візьмемо. Отак. І ще треба один телепорт. Там, де надо. Там, де нажать 11 надо. О, запрацювали, дошло. Зараз ми тепешнемо. Бачите, ми тепешнемо ось тут. Зараз я вам покажу тут її. Десь. Наприклад, хопа. І зараз ми вийшли тут. І це сама ситуація з синьою. Зараз покажу, як дійствує турель. Ну, тут якось має вибирати. Вибирає, нею надо. Якось нею треба вибирати, кого вона має стріляти. Ну ладно, якщо так, то я візьму зараз її. Де тут сніг у нас? Ні, вона по големах не буде стріляти снігових. Так, гаст. Ви його навіть не встигнете побачити. Поняли? Дивіться. Зараз. Якого хера? Хто третю турель ставив? Аж подлагануло, чули? Це мій був четвертий випуск мода. Если вы здесь впервые, то можете подписаться на мой канал или позвать друзей. Всем пока, с вами снова был я, MrHORBITEL. Выйдешь, селянин. Во! Соси! И всем пока.